Okay, let's go.
Так, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Так, сьогодні буде коротенький відос. Сьогодні, друзі, буде цікаве відео про косарку роторну ка ер нуль дев'ять ем два три Т. Тому, друзі, буде дуже цікаво. Бажаю вам приємного перегляду. І починаємо. Друзі, ось така роторна косарочка ка ер нуль дев'ять ем два три Т. Ну, три Т, я думаю, ви поняли, да? Це на трьохточкову навіску. Бо є на одну точку, то там просто називається ка ер нуль дев'ять ем два. А зараз розкажу, чому ем два. Дивіться, ка ер нуль дев'ять, ну ви поняли, да? ка ер це косарка роторна. нуль дев'ять, там мені писали в телеграм-каналі хлопці, що це, мабуть, ширина захвату. Ну, я не знаю, там вроді писали ширина захвату вісімдесят п'ять сантиметрів. От. І це ми якось перевіримо, потім поміряємо. І реальний захват косарки. Подивимося, скільки насправді. От, бо писати можна багато що хоч. Хоча може і бути, типу, захват, але я ж кажу, перевіримо, наскільки реальний захват. Ось така косарочка. Ну, технічні характеристики зараз, друзі, відкриємо. І я вам зараз прочитаю. Тако пробіжимось по бистрічку по характеристикам самої косарки і потім скажу її ціну, скільки вона коштує. Ось така косарочка. Ну, як на перший погляд, наче непогана така.
Стакани високі. Це, в принципі, плюс. Висока трава, вона не буде наматувати сюди на стакани. Так що є. Є плюси і мінуси, звісно, в цій косарці. Ну, все поступово я вам розповім. Сьогодні в цьому відео зараз розкажу вам по технічним характеристикам. А, і скажу, я ж не доказав, чого М два. К Р нуль дев'ять М два. От, як ви, може, хто знає, хто пам'ятає, К Р нуль дев'ять М, М, ну, ця звичайна версія, там вал іде вище, і тут йде таке коліно, і він входить всередину в цей вал, і тоді йде на цих два, ну, на цих два редуктора. От, получається, зверху я зараз фото додам. Ось, як ви бачите на екрані, ось така К Р нуль дев'ять М. Бачите, вал зверху входить і тоді вже йде, передає на два редуктори цих. Ось. А тепер подивіться на цей. Тут ось іде шків, вал іде сюди, тут резинова муфта стоїть. І вже передає ось сюди йде вал на цей редуктор, потім теж посередині вал передає на цей редуктор. От, тому це якби друга модифікація йде вже М два. Оце цим відрізняється. А так все інше, все те саме, що і в тій самій, е, ну, в тій моделі звичайній, цій М. Ось так, друзі. Це я пояснив для тих, хто може не знає. Ось. І зараз розкажу, друзі, по технічним характеристикам. Може, кому буде цікаво, щоб не шукати в інтернеті інформацію. Зараз бистренько пройдемося. Тому залишайтесь на каналі. Так, друзі, ось відкрив е, сайт. Значить, дивіться, технічні характеристики. Так, дивіться, вага шістдесят п'ять кілограм. Ну, в принципі, непогано, я думаю. Така і не легенька, ну і не тяжка, якраз для мототрактора піде. Е, дивіться, захват дисків, пише захоплення дев'ятсот міліметрів. Коротше, це виходить, що дев'яносто сантиметрів. Але ми це перевіримо, наскільки насправді буде захват. Візьмемо рулетку, переміряємо все. І це я вам покажу далі в цьому відео. Так, плаваючий механізм, пружина є, пише захист від різкої зупинки є. А, там виходить, який захист? Там стоїть резинова муфта. Така по типу, як на Сінтаяху, це де між коробкою і двигуном з'єднується через цю гибку муфту, цю резинову. От, то тут е, схожа система, тут е, не знаю, чи муфта ця, чи може з іншого чогось, але ну, типу такої муфти, коротше. І система така сама.
Що вдруг що в косу попадає, вдруг, ну, різко щось воно стає, то воно, щоб не порвало вам нічого іншого, нічого не зламало, то, коротше, воно такий захисний елемент, коротше. Ну, якби це плюс, я думаю, в принципі. Так, привід косарки від шківа мототрактора. Ну, це ми... Це понятно, це... Це я вже сказав. Так. Демпферна муфта є. Так, захист валів є. Ну да, в принципі, захист валів є. Це такі з жестянки там вигнуто, такий захист цей. От. Ну, що, да і все, в принципі, більш нічого тут не написано. Так, кількість ножів вісім штук, це понятне діло. Ну, ножі, якщо чесно, друзі, просто металічні пластини такі чуть-чуть сточені під кутом. Ну, так, типа, чуть як, як під заточку, щоб як, щоб краще траву різало. То таке, ножі можна купити, я бачу, ставлять із, е, получається, з цієї. Ну, як сегментний, типу, як сегментної коси, такі ножі сегментні продаються. Е, комплект, я дивився, десять штук, коштує дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень. От. Кальони йдуть самі ці ножі. Ну, коротше, буде косити, я думаю, набагато краще, чим такими простими цими. Ну, таке, в принципі, косить я пробував. Наче непогано косить. Ну, в подальшому на моєму каналі ви це все побачите і в роботі це по-любому. Так, що там? Кількість шарнірних редукторів три штуки. Потреба в потужності трактора. Пише вісім кінських сил. Ну, від восьми і більше, типу. Ну, у мене, в принципі, п'ятнадцять кінських сил двигун. Майже у два рази потужніший. Ну, типу, від тої, що треба потужність, то, в принципі, буде справлятися з нею нормально, буде тягнути. Ну, масу ми бачимо шістдесят п'ять кілограм. Так що, друзі, тепер подивимося ціну. Так, дивимося ціна її, друзі. десять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, скажімо так, одинадцять тисяч гривень. Не знаю, дорого чи дешево, пишіть свої думки в коментарях. Я думаю, трошки задорого. Бо, чесно, так сказати, якість бажає бути набагато кращою. От. В принципі, я оцінюю її десь тисяч сім-вісім. Ну, так як вона є зараз. Тому що там багато що треба переробляти. Там багато що треба зробити, коротше, щоб вона нормально косила. Але про це все більш детально, друзі, розкажу вже в наступному відео. Ось такі технічні характеристики цієї косарки. Ну, наче непогано так все розписують, так розказують. І на перший погляд, наче непогана косарка.
От, але, як я вже казав, друзі, є плюси і є свої мінуси. Про це я зніму якось окремо відео. Також, друзі, вже по цій косарці я робив деякі допрацювання. Також зніму окремим відео по, по допрацюваннях, розповім, що я робив тут, що я змінив, що я доопрацював, що треба буде ще переробити. От. Ну, в цілому непогано, я так скажу. Але в роботі ми подивимося. В роботі відео теж буде скоро, в найближчому часі на каналі. То ви зможете, друзі, подивитися, як вона працює, як вона косить. І як з нею справляється мій мототрактор кентавр сто шістдесят б. Ось така косарочка, друзі. Ще раз нагадаю, звідки в мене з'явилася ця косарочка. Це мені дав мій підписник. От, з сусіднього села, ну десь вісім чи десять кілометрів. От, каже, приїдь, візьми, я знаю, ти хотів собі таку косарочку брати. Каже, дивився твої відео. От, і тут, каже, я купив таку собі. То візьми, каже, подивись там, налаштуй неї, там, попробуй неї, що там, як. Може, каже, треба буде щось допрацювати, бо я, каже, особо там не шарю, як там не розумію, як його, що там робити. От, то ти, каже, мені, можливо, каже, допрацюєш, зразу все настроїш, щоб я міг вцепити, каже, і зразу косить. У нього мототрактор кентавр сто шістдесят б ен, оце новіша модель. Ось, то він каже, мені налаштуй, щоб я міг цей, бо це, коротше, ну він не молодий, це вже мужик, там йому років п'ятдесят з чим-то. От. То каже, ти мені налаштуй, все зроби, щоб я міг одразу, каже, косити і цей. От, то, коротше, друзі, я вже тут її допрацьовував дещо. Там є ще нюанси, там, які треба буде допрацьовувати. Ну, вже не критично, скажімо так, вже можна косити, в принципі. От. То підписник дав, каже, попробуєш, заодно контент знімеш для каналу. От, зробиш мені, каже, косарочку. От, та й потім, каже, привезеш. Так що таке, друзі, так що в мене така можливість з'явилась познімати для вас контент, де й собі спробувати, як косарка ця в роботі себе покаже. І вже зможу зробити висновки, друзі, і тоді вже зможу подумати, чи купляти її собі, чи ні. Так що так, друзі.
Ось таке коротеньке відео вирішив записати для вас сьогодні. Ось, на днях, думаю, ще зніму відео по допрацюванню, що я зробив і ще треба буде ще доробити. Так що таке. Так що ставте лайкосики, друзі. І підписуйтесь. Ну що ж, друзі, як і казав в кінці відео, скажу ціну такого апаратика. Коротше, ціна цієї косарки одинадцять тисяч гривень. Це на трьохточку, на одну точку дешевше на тисячу. На одну точку десять тисяч коштує така косарочка. Ось тому, друзі, дивіться самі, треба воно вам таке щастя чи не треба. Чи краще вручну мотокосою косить, не знаю. Чи наймать когось. Вирішувати, друзі, вже тільки вам. Да, але трохи дорого, друзі. Дорого, одинадцять штук. Я думаю, тисяч сім-вісім було б в самий раз. Або якщо продаєте вже за одинадцять, то зробіть якісні, поставте подшипники якісні, якусь раму, все, зробіть більш воно, ну, якусь мало жорсткість, якусь, щоб більш надійніше вона була, а не так, що прокосив, трошки вона розсипається вже на ходу.
Е, що?
Ну, таке, друзі. Так, друзі, взяв рулетку. Подивимося, який реальний захват. Так, зараз ми виставимо, дивіться, ножи. Так, повернемо, дивимося сюди. Кладемо рулетку. Тут я від... взяв метр. Так, кладемо тут на край, дивіться. Ось по краю. Ось так. Так, дивимося сюди, чик-чик-чик, ідемо сюди. На цю сторону. Оп. Тепер дивимося тут, де у нас лінія була, ось край. Ось де ніж, дивимося. Хоп. Скільки в нас виходить по краю ножа, друзі? Так, там у нас так. вісімдесят три. Ось десь по лінії цій, да? По ножу. Да, вісімдесят три десь реальний захват. Так що таке, друзі, бачите? Тут по краю ось. По краю ножа, бачите?
Так що реальний захват вісімдесят три сантиметри. Ну, в принципі, як для мототрактора, для такої коси, я думаю, вісімдесят три сантиметри, в принципі, непогано. Ну, але бачите, не так, як пишуть. Так що звертайте на це увагу, що не завжди співпадає те, що вони пишуть, заявляють в описі під своїм, так сказати, товаром. Так що таке, друзі. Коротше, отакий відос. Така косарочка К Р нуль дев'ять М два три Т. Ну, або трьохточка. Не забувайте про лайки. Ну що ж, друзі, ось таке було відео. Така косарочка. От. По характеристикам я вам розповів. Е, ціну я вам сказав, скільки вона коштує. Розповів, де взялася ця косарочка, як вона в мене опинилась. М, Дійсно так повезло, просто що підписник каже, зроби, там, може, модернізуєш, там, і заодно, каже, зніми відео, там, контент. І каже, заодно і попробуєш, як вона косить все, бо, каже, я знаю, ти хотів собі купувати, там, каже, відоси там знімав, колись, е, розказував. Ну, от, друзі, так мені повезло, кажу, що це просто жесть. Ну, типа, все, все зійшлось, коротше, все склалось дуже круто. От. В принципі, я довольний, що є така можливість, е, получається, познімати контент такий цікавий із сінокосом, як і є така можливість показати, як косить мій мототрактор кентавр сто шістдесят б і цією косарочкою. Ви зможете подивитися його в роботі. До речі, е, відос в роботі скоро буде. Подивитись, я нею косив. Там вже я скажу свою думку, покажу вам, що там, як, подивитись, як вона косить. Ті, хто підписаний на мій телеграм-канал, ті вже знають, як вона косить, тому що я там анонси до відео скидаю, коротенькі відоси скидаю, е, ті, що мають вийти потім на ютубі. Ну, тому, друзі, хто ще не підписаний, в описі під відео залишу посилання на телеграм-канал. От там ми спілкуємося, друзі, я ж кажу, ділюсь інформацією, анонсами до відео, так що обов'язково переходьте і підписуйтесь. Так, що ще хотів сказати, друзі. Наступне відео буде, мабуть, по доопрацюванням косарки. От. Ну, я думаю, ви розумієте, що все навісне, яке йде до мототрактора, його потрібно все там доопрацьовувати, щось підсилювати, щось трошки переварювати. Тому, друзі, в найближчому часі вийде відео і покажу вам всі доопрацювання, що я там зробив, що там потрібно ще буде зробити. От. Ну і в роботі подивитись, я ж кажу, побачите, як вона косить. Ну що ж, друзі, Як завжди, всі корисні посилання в описі під цим відео. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!